Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення військовим побратимам, всім, хто дивиться відео, цивільним, близьким людям, чи загрожує щось життю в найближчий час. Ух, да, може бути атака. Дуже сильне, страшно, дуже страшно. Дуже сильно страшно, так, може бути поранення. Це все треба одвертати. Ну, не вбиває, але якийсь період змушені пролежати. Дуже сильний страх. Ну, буде продовжено життя, збережена рухливість, але це як посічено може бути, коли уламочки невеликі, як операцію роблять. Так. Перемога залишиться за вами. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю повністю всю загрозу, убираю всі уламки, повертаю рашистам назад, відсікаю на віки вічні ворога, одвертаю бомби, одвертаю ракети, снаряди, міни, гранати і уламки від усіх, хто дивиться відео, військових побратимів, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, і уламки, і міни, і гранати. Відсікаю, одвертаю на віки вічні, буде так. Підла, дуже підла атака або застосована зброя, яку заборонена зброя. Мілкі якісь будуть, як це називається, коли заборонено людям, як касетна зброя, ну, щось таке, що заборонено, підло, дуже підступно, ворог. Була в них, може, навіть вони вже раз їх попереджали це не застосовувати, а вони все одно застосовують. От через це може бути загроза.
Це прямо, да, підло дуже. Заперечую повністю весь негатив, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки. Відсікаю, одвертаю на віки вічні. Заперечую. Всі плани ворожі руйную. <clears throat> Більше лиха зробити не зможе. Злочини чинити не зможе. Руйнуються всі плани ворожі повністю. Все погане і лихе на зворіт іде, хай на нього впаде. Все, що він буде запускати, не зможе запустити на себе, хай запустить. Буде так і так буде. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захисту міцного прошу для всіх військових побратимів, близьких людей, цивільних, всіх, хто дивиться відео, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, всю агресію, щоб не чинив ворог, одведіть, одвертаю, одвожу і назад на ворога повертаю, хай йому на голову воно все сипеться і падає, його нижче, одриваємо кінцівки. Хай він страждає, хай він боїться, буде так і так буде. То буде захист міцний і вдень, і вночі. Закриваю щитом, захищаю, відбиваю, відсікаю всі. Від тіла відвертаю всі уламки, більше не зможу ворога обстрілювати, хай собі Всі, хто на тих, хто дивиться відео, базариться самі без нічого, без голови, без ніг, без рук. Боються, тікають, лякаються, буде так. Де буде захист міцний. Буде так. На цьому я буду завершувати. Будь ласка, бережіть себе, ховайтесь, якщо зможна, якщо є можливість, не нехтуйте, от, знайте, де вам ховатись. І як по можливості 3 рази перегляньте, щоб міцніший захист був. Бережіться. Так, дякую за увагу і до зустрічі!